Найпоживніші овочі ті, що запалені сонцем. Отже, сіль споживати до міри, але добре тримати її там, де живеш і спиш. Усе життя під моїм ліжком, де ізголів'я лежить торбинка сірої солі. Добре дихається і гарні сни. Цього навчив мене німецький доктор у таборі. Щодень на твоєму столі місце овочам. Найпоживніші ті, що найбільше запалені, напоєні сонцем. Перший – буряк. Немає на землі ліпшої їжі. За ним квасоля, гарбуз, ягоди, морква, томати, перець, шпинат, салат, яблука, виноград, сливи. М'ясо, якщо кортить, їсти можеш, але рідко. Не лакомся на свинину. А тоненька скибка сала піде на хосен. Але не копти його, нащо смолу споживати? Коров'яче молоко нічого не дає людському тілу, хіба що кисле. Погана їжа – ковбаса, смажена картопля, печиво, солодощі, консерви, маринади. Моя їжа – це крупи, квасоля, зеленина. Суди за звірами. Хижак наївся м'яса, ледве суне лінивий, а кінь з вівса цілий день воза тягне. Сарничка з трави аж літає. Якщо на столі риба, то ти пан. Риба очищає і молодить, як і вода, звідки вона прийшла. Риба, сухий житній хліб, овочі – найкраща твоя гостина. Усе, що росте у твоєму саду, тобі на здоров'я і на поживу. Кожне зело, яке плекала твоя рука, удвічі поживніше, ніж куплене. Я радію їм, як дітям, і вони це чують. Рослинка вгадує, чого нам бракує, і дає нам це. Все під ногами, що потрібно нашому тілу. Їсти краще жменьками, але часто. Щоб менше їсти, п'ю багато води і узварів, їм грубу і сиру городину. З вечора четверга до вечора п'ятниці нічого не їм, лише п'ю воду. Пости – найбільша благодать. Ніщо не кріпить і не молодить мене так, як постування. Кістки стають легкими, як у птиці, а серце веселе, як у хлопця. З кожним великим постом я наче молодшою на кілька літ. Але не їсти м'яса – це ще не піст. Не їсти свого ближнього – ось перший крок до посту. Піст – це не традиція, не біблійний припис, не жертва Богу. Це вияв любові до Бога, якщо вона більша за любов до смачних страв, питва і розваг.